Всім привіт! Сьогодні швиденький епізод, тому що кави цієї вже тридцять дев'ять пачок, і це Cofinet Колумбія Infuse з нотками кориці. Але це Virginia Salazar, це фермера, ви знаєте ферму. Ну, в принципі, святковий пунш у дескрипторі, але cinnamon в назві. Infuse Honey. Я обожнюю honey, до речі. Дуже рідко, дуже рідко honey потрапляється.
Дуже рідко насправді. Не часта обробка.
Причому нормальний honey. А honey він прям середнє між натуральною обробкою і митою, тобто там частину знімає, частина залишається, воно так додає нотки.
Тут.
Але це рожевий бурбон. Так?
Так, так, так. Тобто це дуже-дуже-дуже, скажімо, заморочений інф'юз.
Все правильно?
Хоча інф'юзи іноді вважаються якимись там штучними, там насправді нічого штучного.
Хо-хо-хо. Хо-хо-хо.
Тобто каву спочатку піддали вісім годин сухій ферментації, потім додали палички кориці, обережно перемішали, протримали, не пам'ятаю скільки, ще декілька годин, і потім додали винну кислоту для того, щоб прискорити ферментацію. Потім сорок вісім годин ферментації, злили жижу після ферменту і е, на депульпері зняли верхню частину ягоди, але м'якоть не мили. Тобто в цьому суть методу обробки хані, що після депульпації кава не промивається, на неї залишаються залишки так званого мусіляжа м'якоті. Вони залишаються, і в такому вигляді воно вже поміщається на підняті ліжка для просушки. Далі сушать, звісно ж, контрольований, бо кава дуже недешева, процес, так скажем, коштує грошей, робота коштує грошей, ну і хайп, мабуть, теж.
Та просто сказати, що це Колумбія, це взагалі країна, яка інф'юзи підняла, не інф'юзи, а взагалі все підняла. Ферментації до рівня, каву до рівня.
На якийсь космічний рівень, да, це факт. Взагалі, Колумбія була на другому місці по виробництву кави, свалилася на третє, але при цьому радикально, може навіть і на четверте, там вже біля Індонезії вона бовтається, але радикально вона покращила якість. Тобто якість гейші з Колумбії вже там не панамські, але дуже-дуже на рівні, там нормально. На колумбійських гейшах там беремо там останній чемпіонат Brewers Cup, там в фіналі, що дві Колумбії з... якраз були в фіналі, да? Я пам'ятаю, Фінка Ель Параїзо. Не пам'ятаєш?
Не знаю, ні. Я...
Ну, коротше, скажімо так, минулий національний Brewers Cup виглядав як якийсь е, <laughs> поєдинок Фінки Ель Параїзо з Колумбії, так що рівень дуже високий.
Зараз показую зерно, що воно таке якесь пожмакане, схоже на натуральну обробку з митою, щось середнє. І ось натуральна обробка для порівняння.
Хоча тут теж є такі зернятка, але вона доволі світла, прям нормально так світла.
Ну, в цілому, да.
Зберегли багато всього, тому будемо зараз насолоджуватись. Але частину смаку ви одразу відчуєте.
<laughs> Аромат ви відразу відчуєте.
А якщо, а якщо вам, ні, а якщо вам хочеться, щоб максимально вичавити з неї весь смак, то почекайте приблизно два тижні. Я думаю.
Ну, трошки менше. А ще момент, база для інф'юзів теж зазвичай кажуть, там якусь просту каву, все одно там інф'юзна частина смакова, вона там роз...
Це інший рівень інф'юзу. Це беруть, коли найбільш якісний, додають трошечки нотку, яку <laughs> комплексність додає.
Ну і сама сортова варіація, рожевий бурбон, неабиякі, це рідкісна варіація там на рівні там гейш, вушвушев, там, табі. Так що дуже-дуже прям потужна. Ну, але і ціна. Трохи покусується, насправді ми взяли зовсім трошки.
То нормально. Це не три тисячі.
Ну, я рода, розумію. Після... Нагадай, що ми там пробували.
Та ні, нам в коментарях писали, що гейша за три тисячі.
<laughs> Ні, ні, що ми пробували дорогою?
Я зрозумів.
Як вона? Забувся.
Ох, ароматіще. <laughs> Такий яблучний пиріг, ось цей шарлотка трохи.
Ух. Ну, мені трошки більш, більш фруктова, не така, не така, не, не така складова.
Ну, фруктовий, я ж кажу, яблуко. Саме яблуко.
Можливо, можливо, можливо. Я б на виноград ставив більше, він більш свіжий. Ну, аромат прикольний. Тобто, на пиріг не схоже.
Яблучний пиріг. Та саме, саме шарлотка.
Не с... От ти спробуєш. Я, я, вже про...
Саме, ні, аромат саме ш...
я, я вже просто пив.
шарлотка саме в ароматі.
<laughs> Коли... Да, ну шарлотка.
Чистенька шарлотка.
Не знаю, не знаю, не знаю.
Один в один.
Я б сказав, що це слива з корицею незначна. Кориця, до речі, не, не, ну, в нас тут був святковий, ви знаєте, там було багато спецій і кориця в тому числі. Але там прямо не відчувається спеції, тут не відчувається. Я відчуваю тільки аромат кориці дуже-дуже такий.
О, пішли аромати, прям всі зараз.
О.
Та воно навіть так.
Ну це вже зовсім... О.
Виноград якраз пішов. Який прям.
На, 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 на мій смак це
Ох! Понюхай, понюхай. Це прям.
трошки, трошки, знаєш, такий, м- якась така, от є момент.
Та це найбільш комплексний аромат, який я за останній час, ну, після святкової, після святкової кави, це прям тричі в чотири рази краще, цікавіше.
Ну, рівень, скажімо, дуже, ну, скажімо, рівень самої ароматики дуже великий. Є якісь такі нотки нетипові, насправді, не схожі на непритаманні каві, які ми відчуваємо, але, але, але.
Зараз подивимось чашці. Але вона така щільна в ароматі.
Да, ну, до речі, я б радив дуже, дуже швидкі чашки варити на цю каву, бо вона дуже насичена.
чотирнадцять двісті двадцять рецепт.
Ми, як зазвичай, там протягуємо екстракцію, от сьогодні зранку якраз <laughs> пили, і ну, дуже насичено. Тобто, якщо, ви знаєте, якщо там е, перетерти кудись, передати кориці, то це буде зовсім, скажімо, ну, Не, не дуже смачний досвід, тобто ми ж за смачний варіант. А, до речі, ще один варіант. Якщо подивитися на як, скажімо, характеристики цього лоту, то, то від specialty він нічим не відрізняється. Тобто всі, всі, всі риси є. Тобто, а, якість, прослідкованість, стаб...
Та тут, тут насолоджуватись треба кавою.
да.
Ще реально слива.
стабільність та прозорість. Все відомо, відомо звідки, відомо що, як участь, як ферментувалося. І тобто це прям прослідкована кава.
Не знаю, навіть не слива, а якась, якась така штука
Біла черешня?
чере, черешня.
Біла черешня, можливо, саме біла.
Саме консервована.
Можливо, можливо, навіть так.
Ось саме консервована черешня з дитинства.
До речі, є паралелі дескрипторів. У нас була...
Дві хвилини десять хвилин, дві хвилини десять секунд заварювання.
Угу.
Та давай заваримо, це, почнеш ото.
З... Вже, а, була лічі рожевий бурбон, і ось вона, і, і ось вона трохи нагадує за тілом і за базовими ароматами початковими.
Схоже, є, є щось. Це та кава, яку треба і понюхати подовше. Фанки поки що в ароматі дев'ять з десяти, можна сказати. Святкова кава. Уявіть, що ви її втричі чи в чотири рази покращили, додали цю черешню, саме консервовану таку черешню, щось таке.
Дуже гладке тіло, така чиста, да.
Ну, заварено нормально.
Фруктова, фруктова частина велика. Це не просто вам там кориця, кава якась з корицею, одна кориця чутна. Прям ви відчуваєте максимально.
Вже можна пити.
Де я вже давно, я і на гарячу, навіть на гарячу максимально, скажімо так, стартує фруктовим, і чисто в фіналі така невеличка, я б сказав, терпкість і коричний, коричний смак.
Я не про це.
Він би, я б навіть сказав, що прям такий смак.
Та я не про це кажу. Вже можна заварювати, купувати і одразу заварювати, і ви відчуєте смаки.
Так.
Вона не закрита, принаймні поки що.
Другий день, просто зазвичай ми відлежуємо каву, намагаємося, щоб вона там декілька днів відлежалася для розкриття. Тут можна прямо от зараз. Тобто вчора посмажена, і ми зараз п'ємо, що ти нібито все відчуваєш.
Та тут дуже багато смаків. Тут просто карту якусь малювати, отак от все воно роз, розкидано, і ти такий п'єш, ідеш, ідеш, дивишся, отак от роздивляєшся.
Тобто, ну дивись, тобто правда, святковий пунш. Пунш, де навалили від душі всього, трошечки алкоголю, алкогольності, до речі, нема. Він такий безалкогольний пунш, пунш, я би сказав. Святковий, але безалкогольний. Ніяких анісів, бадьянів, нічого таких спецій немає, чисто кориця в фіналі.
Не, не перебрали з ферментацією. Це головне. Тобто всі деталі, як чемпіонський лот майже. Тобто агресивність я би знизив трохи, щоб Щоб більш чемпіонська кава була. Але реально на чемпіонат таку навіть можна брати. І це буде розривати.
По джезві.
Ні, взагалі, в цілому. Кава, яка обов'язково треба спробувати встигнути. Якщо ви купили, не зажлобтесь, бариста своєму зваріть теж. Прийдіть в гості. Бо це кава, яку треба з кимось пити і насолоджуватись.
І такий, знаєш, в кінці після смак такий, ніби такі перегородки грейпфрутові. Така гірчинка. Ну, моє бачення.
Ні.
Ну, моє бачення.
Ні. То, то ти не те бачиш.
Я тобі чесно. Ну, добре.
То, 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 то окуляри не, не помив.
<laughs> Помив, помив.
Запотіли, воно.
Коротше, це прикольно. І, до речі, але що це інф'юз, палиться таким моментом, не треба нічого там гадати, розуміти, все чутно і так, але так, кокос трохи є.
Ще кокос трохи. Та взагалі, скільки ми вже перерахували тут.
А, та тут вже, да, все, всі тропики, давайте ще ананасика докинемо, там і лічі, ну лічі тут нема. А, насправді, а, що цей інф'юз видає така річ, ти випив, поставив і чашки ще аромат лунає цієї кави. Лунає, лунає, ти прям чітко відчуваєш. О, більше пачки навряд чи випив би, тобто, але дуже
Вона делікатна фанкі, але вона дуже насичена. Прям заварив за дві, за два десять. Помел приблизно двадцять кліків на команданте. Фільтр Абака швидкі.
коротка екстракція.
Три вливання вісімдесят, сто п'ятдесят, двісті двадцять на три, на сорок п'ять секунд і на хвилину двадцять, тому що протекла вже кава там. Нам, нам було сенс тягнути до один тридцять. Третє вливання. Це кава, яка точно смачно завариться. Варити треба в поровері. В чашці потенційно можна, але можуть занадто смаки якісь екстрагувати сильно.
Ну, якщо по капінговому варіанту, протоколу, то нема питань.
Тобто,
Що закинув якраз, якраз.
угу. Не було там занадто скривало смаки.
Ні, ні, ні.
Всі, всі читались.
Все чітко, ми тому і вирішили брати.
Угу.
Так що, чисто по капінг варіанту, не знаю. Я б в Турції спробував таку штуку.
Так, але заварювати, якщо в турці, тільки починає загортати, все знімаєте, бо перевариться і краще трохи помал побільше.
Кориці буде по, по брови.
Там тільки кориця. Я тут кориці майже не відчуваю.
<laughs> Ну, вона інтегрована, я ж кажу, взагалі, ну, святковий прям ти відчуваєш цю спецію, а тут прям вона як частина, блін, просто невід'ємна частина, там, цілковита.
Тобто воно так. Ну, воно зробили смузі, ось так от кинуло вам, там шматочки ще якісь не добились, ви їх відчуваєте, але корицю прямо змололи, що воно там розподілилося, все це в смузі. Ось таке щось відчуття. Тому бажано, бажано спробувати. Це новий experience, який прям всі зрозуміють. Це важливо, тому що не вся кава,
Читається легко, це правда.
і яку легко заварити, а цю легко заварити.
Да. Цю треба постаратися, щоб погано заварити.
З першого разу.
Треба намагатися погано заварити.
Тому на цьому все.
<laughs> Не намагайтесь.
І дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви встигли взяти цю пачку.
Ставте лайк.
І напишіть коментар, що ви відчули в цій каві.
Скільки дескрипторів ви зможете розшифрувати. До зустрічі!
Stay tuned.